Давно є бажання поговорити з вами про те, що чекає нас у майбутньому, і, чесно кажучи, не дуже хотів це робити російською мовою. Не дуже хотілося б, щоб наш одвічний ворог зловтішався з нас і відчував свої переваги. Сьогодні поговоримо про мобілізацію та про те, що нас очікує, коли закінчаться повноваження президента та Верховної Ради. Нагадаю, що для президента цей день настане у травні цього року. Для Верховної Ради, наскільки я розумію, все закінчується у серпні. І ми вже знаємо, що у ВР достатньо депутатів, які написали заяви або готові написати заяви про те, що вони складають з себе повноваження депутатів. Обставини різні, але мета одна – не нести відповідальність за прийняття непопулярних і неконституційних законів, за які у подальшому може настати відповідальність, а у найгіршому випадку може настати що завгодно і коли завгодно. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ви можете не ставити лайки, не робити перепости, не писати коментарі. Це ваше власне рішення, чи готові ви розвивати україномовний контент. А ми продовжуємо наш сюжет. Ми не будемо занурюватися у нетрі законодавства, бо для простих людей усе простіше, ніж ми думаємо. Особливо, коли існує внутрішнє незадоволення, внутрішня опозиція і зовнішній ворог, який користується будь-якою нашою помилкою. Тут важливо зазначити, за яких обставин і в якій ситуації усе буде відбуватися. На сьогодні дискурс всередині країни досяг найпростіших форм. Я б навіть сказав, найпростіші почали підміняти собою закон і генерувати свої напрочуд прості, логічні, а головне ефективні законодавчі ініціативи.
Блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, іначе ми не переможемо.
Так от, оці професійні провокатори, вони зараз збирають отаких от саме переляканих, але оці перелякані ухилянти, коли вони збираються вже в зграйку, то це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то от тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. В нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які.
І повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
Тут виникає два питання. Чому у нас взагалі виникла проблема з мобілізацією? Чому це питання є головним в країні? Як на мене, в першу чергу це наші втрати на фронті і досягнення на фронті. Далі, тому що мобілізація виявилася несправедливою і корумпованою, а солдати не розуміють, коли вони взагалі можуть повернутися з війни.
Їх відгуки про службу в ЗСУ теж дуже далекі від мотивуючих і навіть задовільних. Як кажуть, ти віриш в ЗСУ, поки ти не потрапив в ЗСУ. Сама ж держава в якийсь момент почала обманювати своїх громадян, коли розповідала про те, що ти просто прийди у військкомат, стань на облік, а там подивимось. Людина приходила і у кращому випадку одразу їхала в учебку. Останньою краплею став невдалий контрнаступ ЗСУ, після якого, начебто, наші генерали заявили, що їм потрібно ще 500 тисяч нових солдатів. При цьому самі генерали цього не підтверджують. Цифра вже кілька місяців є сиротою. Ніхто не визнає свого авторства. Ні Міністерство оборони, ні Генштаб, ні президент, ні Верховна Рада. Я кожен день займаюся моніторингом медійного простору і тільки один раз зустрів фахову дискусію на тему «Ну добре, ми зібрали 500 тисяч. Де узяти гроші на навчання, обладунок та зарплатню?» Коротко про висновки дискусії. Таких грошей у нас немає. Ми не витягуємо те, що у нас є. А якщо ми мобілізуємо чоловіків, які генерують гроші, прибуток і створюють економіку в країні, то наші надходження ще зменшаться. Я впевнений, що наше політичне та військове керівництво чудово володіє поточною ситуацією. Чому ж вони хочуть мобілізувати 500 тисяч чоловіків? Усе просто. Це єдиний ресурс, який є гіпотетично доступним на сьогодні. У нас немає достатньої кількості зброї та боєприпасів, але є лопати та люди, що викопають шанці і будуть тримати оборону з калашматами в руках. За думкою нашого керівництва, вони допоможуть протриматися увесь 2024 рік, а там подивимось. Коли я кажу «подивимось», це означає подивимось, скільки мобілізувати у 2025-му. Ми знову у полоні ресурсної війни. Час гарних рішень давно пройшов. Тепер тільки погані. Ніякого гарного закону про мобілізацію не існує. Лагідна і нелагідна бусізація буде і йде. Облави будуть, обмеження введуть. Не одразу, але орієнтуйтеся на те, що у березні усе почнеться і вже не закінчиться до самого кінця війни. Я впевнений, що 500 тисяч все одно не зберемо, але 100 тисяч цілком реалістична цифра. Чи будуть українці опиратися відкрито? Ні. Буде саботаж в усіх сферах життя, будуть втечі, повна втрата мотивації і остаточне падіння рейтингу президента та ВР. Чи можна це зупинити і відродити мотивацію? Можна. Наприклад, якимось чином ми збираємо нову армію, в якій першою хвилею штурмовиків йдуть батальйон Монако, депутати попередніх скликань ВР, прокуратура та податківці. Звичайно, разом з ними воєнкором піду і я. Знімати для вас стріми стрімких кавалерійських атак наших елітних підрозділів. Це буде називатися повернення справедливості, мотивації та довіри.
Але нам треба не просто атакувати і героїчно загинути. Історія про 300 спартанців тут не працює. Нас просто назвуть ідіотами. Ми повинні перемагати і бажано у стилі Харківської операції, коли ми пішли, а вони побігли. Чи можливий такий сценарій? Малоймовірно і, повірте, не за моєї вини. Тоді що буде? Залужного з ймовірністю у 99% знімуть. Саме його звинуватять у провальному контрнаступі і в усіх проблемах, що існують в ЗСУ. На місце Залужного буде призначено одного з відомих командувачів цієї війни. Одразу після звільнення Залужного ми остаточно зрозуміємо, чи були у нього політичні амбіції і хто з опозиції стане його головним союзником. Хоча генерал, розуміючи увесь свій капітал, може спробувати самостійне політичне плавання. І звичайно, що на сьогодні масштаб главкома та його політична вага не передбачають жодної посади, окрім президента або прем'єра. Розв'язки залишилося чекати недовго. Зараз просто шукають заміну, бо ніхто особливо займати цю посаду у такій ситуації не хоче. Той, хто вважає, що це вороже ІПСО, залишайте свої коментарі зі своїми іменами. Я зроблю скріни і після звільнення Залужного проведу серед вас децимацію. Так що ж буде далі? У мене, як завжди, три сценарії. Перше. У результаті жорсткої бусізації та невдач на фронті рейтинг державної влади стрімко падає. Всередині країни за підтримки ворожого ІПСО розпочинається дискурс про зміну політичного керівництва країни та про початок перемовин з РФ. Перемовин на поганих умовах та з втратою територій. Весь цей час наша армія буде потроху відступати, що вплине на моральний дух країни. Це цілком ймовірний сценарій. Я багато разів казав, вибори знімають напругу в суспільстві, також вони існують, щоб замінити людей, які не бачать своїх помилок і тому не здатні їх виправити. І так, технічно вибори можна провести в Україні. Ми вже їх проводили, обираючи Порошенко, тоді теж була війна. Їх проводили під час громадянської війни в США, і їх можна провести зараз в Україні. Які мої аргументи? Ну, якщо можна прислати електронну повістку і вона буде вважатися офіційно врученою, я не бачу жодної проблеми проголосувати в спеціальному додатку вибори. До речі, я не дуже вірю в рейтинг президента у 80%, бо тоді не зрозуміло, чому люди не слухають його заклики і не йдуть в ЗСУ, і не несуть останні гроші у податкову. Навпаки, вони намагаються втекти або роками живуть, не виходячи з хат та квартир. Так не буває. Якщо ти віриш у свого президента та свого головкома, ти робиш, що вони кажуть, навіть коли це непопулярні рішення.
Ти віриш, бо ти віриш, що далі буде легше, і ми рухаємося у вірному напрямку. Хоча існує і варіант одночасної віри та зневіри. Це коли ти віриш у президента як у чарівника, який усе зробить сам, а ти лише скористуєшся результатом. У такій містично-православній країні, як наша, це цілком природнє явище. Нам же не складно святкувати два Різдва та один китайський Новий рік. Сценарій другий. Залужного звільняють, і він розпочинає потужну публічну полеміку як політичний діяч. За мовчазної підтримки армії і гучної підтримки опозиції він змушує президента таки створити уряд народної єдності або народної довіри. Це повертає баланс влади, коли президент відповідає за міжнародну політику, а прем'єр, спікер та парламент нарешті перестають бути маріонетками в руках офісу простих рішень. Можливо, це допоможе знайти нові рішення старих проблем або взагалі виправити фатальні помилки президента та його офісу. Таким чином, ми також зможемо частково повернути довіру населення. Бо я впевнений, що ані президент, ані парламент не можуть це зробити. Вони заручники свого бачення світу і бачення свого місця у цьому світі. Другий сценарій – це обнадійливий, але дуже малоймовірний сценарій. Тим більше, що до влади повернуться старі політикани, які самі проповідують візантийський стиль управління. Для мене він нічим не відрізняється від російського і від того, що існує в нашій країні зараз. І нарешті третій сценарій. Він спочатку дуже схожий на перший. У результаті жорсткої бусізації та невдач на фронті рейтинг державної влади стрімко падає. Всередині країни за підтримки ворожого ІПСО розпочинається дискурс про зміну політичного керівництва країни та про початок перемовин з РФ. Перемовин на поганих умовах та з втратою території. Весь цей час наша армія буде потроху відступати, що вплине на моральний дух країни. При цьому Росія не піде на перемовини, а продовжить захоплювати усе нові і нові території. Фронт впаде. Відбудеться потужний прорив і хаотичний відступ залишків наших військ на захід країни. Зупинимось там, де зможемо зупинити ворога. У результаті, через кілька років Україна дійсно стане членом ЄС та НАТО, але в кордонах від Тернополя до Краківця. Будемо невеличкою європейською державою на кордоні з великою імперією зла. Такого сценарію я також не відкидаю. Мені часто закидають, що я не підтримую президента і при цьому не пропоную притомних кандидатів, тому нема сенсу міняти шило на мило. Моя відповідь вас шокує, але вибори для мене – це не про особистості, не стільки про особистості, не про Зеленського, не про Залужного чи Порошенко. Вибори – це про принципи, бо це перша ознака демократичної держави.
Ми не можемо не проводити вибори, бо нема гарного кандидата або нога болить. Подивіться на США та країни ЄС. Там теж нема, як на мене, притомних кандидатів, але там є принципи. Запитайте у себе, у цій війні ми захищаємо Зеленського та Шмигаля чи наше право обирати та бути обраним? Бо якщо перше, я вас поздоровляю, виходить, що ми ведемо братовбивчу війну і здичавілі – це наші брати та сестри. Я не вважаю, що вибори – це гарне рішення для України. Я нікого не агітую за вибори. Я моделюю майбутні події та їх наслідки. Я вже багато разів казав і ще багато разів скажу. Час гарних рішень вже позаду. Попереду тільки погані, і ми усі повинні бути до них готовими. 2024 рік стане, мабуть, найгіршим у цій війні, а відсутність допомоги від США просто катастрофою. Нам доведеться через це усе пройти разом, бо, як відомо, доля веде за собою того, хто хоче, і тягне того, хто пручається. І ще, з травня ви жодного разу не почуєте від мене роздумів на тему легітимності нашого президента та парламенту. А нашим урядовцям, які іноді дивляться мої випуски, я скажу наступне. Якщо ви думаєте, що з цього питання ви вже дали вичерпні пояснення співгромадянам і вони усе зрозуміли, ви помиляєтесь. Вони їх не прийняли, і вже 1 травня на вас і на нас усіх чекають дуже великі неприємності. Це якщо ми доживемо. Та все ж нагадаю, що не тільки ми живемо у містично-православному світі. Як затятий картяр я вас запевняю, що навіть найгірша комбінація у покері карти 7-2 у 30% випадків виграє у найсильнішої пари 2 тузи. А 30% на перемогу – це дуже гарна ймовірність. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!